Волинську м'ясну породу великої рогатої худоби утримують чотири волинські господарства. Серед них сільськогосподарське товариство у селі Старий Мосар Ковельського району. Тут утримують тисячу сто голів волинської м'ясної породи, розказав фермер Володимир Потапчук. З його слів, ця худоба витривала до наших природних умов, випасається на ділянках, де є болота, чагарники, поблизу меліоративних каналів чи річок.
Ми маємо чотириста корів, підтримки нема ніякої. Бички, що будемо відлучати від корів, вони йдуть на експорт, телиці, а нетелі частково вже от другий рік реалізуємо в межах України. Рівненська область, Львівська. Було чотири етапи. Один етап в центрі, центральні областя, виведена українська м'ясна. Другий етап на заході, Волинська м'ясна. Потім Житомирська область пішла Поліська м'ясна, і вже в останні роки Південна м'ясна, це Одеса, туди південь. І ми розводили цю худобу вже в чистоті з дев'яносто четвертого року.
Було представлено більше п'яти тисяч голів худоби, це кількісні показники, в тому числі тисяча сімсот вісім корів. А згідно апробації положення про селекційні досягнення треба було тисяча п'ятсот. Тобто ми перевищували всі показники.
За словами автора волинської м'ясної породи великої рогатої худоби Тимофія Янка, розпочиналося виведення з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тоді, розповідає науковець, влада ухвалила постанову про розвиток галузі м'ясного скотарства в Україні. Виділили дванадцять базових господарств в Україні, у тому числі Волинське господарство у селі Старий Мосар Ковельського району.
Мною була розроблена схема схрещування і створення на той час в тематиці держави вона звучала як створення волинського типу м'ясної худоби на основі схрещування з місцевої худоби. Це ж Волинь представлялася червоною польською і чорнорябою породою. Нам вдалося поєднати в новому типі тварин, яким при складному відтвореному схрещуванні м'ясність лімузинів, абердингуська світова порода, комолість, її дуже високу м'ясну продуктивність, енергію росту і герефордів, герефордська порода добре використовувала пасовищні корма.
В області працює шість племінних заводів і шість племінних репродукторів з розведення волинської м'ясної породи, розповів під час всеукраїнського семінару директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
двадцять відсотків всього поголів'я України знаходиться на території Волинської області. Це понад дев'ять тисяч В Р Х і три і вісім тисяч корів. Основна, основна частина всієї цієї худоби утримується в суб'єктах племінної справи в тваринництві.
Фермери з усієї України оглянули на пасовиськах поблизу села Старосілля Луцького району стадо м'ясної абердин-ангуської породи великої рогатої худоби.
Фермер Руслан Паш'ян у господарстві утримує п'ять тисяч двісті голів великої рогатої худоби, із них дві тисячі двісті корів.
Вони дуже пристосовані для таких умов, от як, от, як от тут ми знаходимося, заливні луга. У нас ще там за річкою ще одне стадо є таке саме. Е, вони от это, їдять цю траву і, перетр... і <laughs> переробляють, можна так сказати, на м'ясо. Експортуємо тільки бугаїв-плідників, а все остальне, це маточне поголов'я, ми самі вирощуємо.
Поголів'я великої рогатої худоби в Україні щороку зменшується орієнтовно на п'ять відсотків, розповів директор департаменту аграрного розвитку Мінагрополітики та продовольства Ігор Віштак. Фінансування на розвиток тваринництва за останні три роки в Україні, з його слів, не було.
Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації якоїсь спеціальної дотації наразі немає. Міністерство аграрної політики розробило ряд механізмів щодо стимулювання, але на сьогоднішній день урядом не виділялися кошти на утримання спеціальної дотації для великої рогатої худоби. Хоча у нас програми є розроблені, які діють, і також в минулому році ми розробили грантову програму, аби можна було надавати гранти для суб'єктів господарювання, які займаються великою рогатою худобою, для розширення існуючих приміщень, а також будівництво нових уже за сучасними стандартами.
Загалом в Україні, сказав Ігор Віштак, нараховується понад два мільйони поголів'я великої рогатої худоби, із них мільйон двісті корів і двадцять чотири тисячі голів великої рогатої худоби м'ясного напрямку. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.